Зранку та гуртом Рада Майдан знову у гостях в адміністрації. На гостини до губернатора люди не потрапили. Заступниця Леся Стебло каже, він на колегії.
Леонід Іванович на нараді ПВД. Якщо у вас якісь, наприклад, цікаві питання, я можу вам надати відповідь.
Почекайте, не кричіть всі, це не Рада Майдану.
Спочатку вирішують гуртом чекати Леоніда Івановича біля кабінету. Навіть хочуть розбити довгостроковий табір.
Будемо тут сидячим образом сидіти до тих пір і вночі, і все, поки ці особи не будуть звільнені.
На прийомі у губернатора і люди з Ярмолинець. Вони бажають почути остаточне слово у питанні призначення голови райдержадміністрації. Непризнаний в районі Валерій Довгань досі зазнає гонінь з боку громади.
Ми приїхали на сьогоднішній день. Це вже продовжується до 2 місяців. Документи і на Пруса, і в Кабінеті міністрів, і на ТО було Турчинова, що про його подання, і ніякого результату немає нічого.
Понудившись у владних коридорах та забувши про власну обіцянку не полишати стін адміністрації, майданівці беруть курс на Зарічанську 7. Саме там засідає губернатор.
Колегію дасте провести чи ні?
Головний обласний міліціонер запрошує мітингувальників усередину. Тут зустріч переростає у формат круглого столу вже з участю губернатора. Питання у членів Ради Майдану назрівають одне за одним. Наприклад, про умови проживання в нашій області біженців.
Десь порядка на даний момент є 460 переселенців, це мається на увазі Автономної Республіки Крим, десь 55 по пам'яті вже східняків є. Всі люди, хто звертаються, абсолютно всі отримують будь-які види допомоги, там дошкільнята в садок оформляються, школярі в школу, організовується там проведення ЗНО.
Говорили і про забезпечення добровольців на Сході та наповнення фонду підтримки військових. Олександр Розізнаний каже, доцільніше буде застосовувати не фінансове, а цільове використання коштів. Тоді і нарікань з боку громади буде менше.
Є ресурсний момент наповнення фонду, а є фінансовий. Так повірте мені, що пройде через 2 місяці, якщо ми будемо оперувати фінансами, у вас тут друг друга виникнуть питання і знову ж стануть до міліції, що, шановні, там, де щось не так, чи там, де щось не так. Хоча це буде об'єктивно, але сумніви будуть.
Схоже, це останній публічний вихід Ради Майдану як такої. Вже зовсім скоро громадськість Хмельницького проголосує за її переформатування і введення до складу нових дієвих постатей.